Змонтували насосну станцію, ділюся з вами готовим результатом. Відео буде корисно для тих, хто хоче сам зробити, або просто цікаво подивитись на нашу роботу. От наглядний приклад, все просто, швиденько вам розказую, що за чим, як це влаштовано. Так, показую. Виходить труба зі скважини, косий фільтр грубої очистки, американка йде для зручності обслуговування самого мотора. Далі в нас йде реле тиску, американка також для зручності обслуговування. Далі в нас запірний кран основний, один пластиковий, і пішло розгалуження на дві гілки. Перша гілка в нас пішла на подвір'я наверх, запірний кран і зливний кран. Запірний кран на зиму перекрили, зливним злили зі стояка повністю водичку і все. На зиму у нас воно не працює. Інша сторона у нас пішла на будинок. Також два запірних крани для обслуговування фільтра і, відповідно, зворотній клапан. Ось і вся система водопостачання. Фільтр тонкої очистки це 5 мікрон. Для великих частинок буде достатньо. І далі вже повністю пішла в будинок водичка.